Шановні громадяни, Державна служба з надзвичайних ситуацій України вкрай занепокоєна кількістю виникнення пожеж в природних екосистемах. Тому щодня ми здійснюємо рейдові відпрацювання, де виявляємо паліїв сухої рослинності та притягуємо їх до адміністративної відповідальності. Тож хочу вкотре нагадати вам, що за спалювання сухих рослинних залишків передбачена адміністративна відповідальність. Вона визначена статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка полягає у накладенні штрафу від 3060 гривень до 6120 гривень.